В Південному відбулись змагання з волейболу. дванадцятого жовтня на базі спорткомплексу «Олімп» пройшли змагання серед дівчат у віковій категорії дванадцять-тринадцять років. У турнірі взяли участь дві команди з міста Одеси та команда з Південного. Для юних волейболісток з Південного це лише друге змагання на ігровому майданчику. Організатор турніру – Центр «Спорт для всіх».
Чим більше ми будемо грати, тим більше в них буде, ну, не буде страху, скажімо так, в очах і взагалі покажуть ту гру, яку ми, чому ми їм вчимо. У нас в команді навіть є п'ятнадцятий рік народження, ну ми хочемо вже ті діти, яка в нас є молодша група, трішечки підтягуємо сюди. Це привичний зал, це все, ну, рідне, скажімо так, але, ну, але бояться із-за такої, таких обставин, що обстріли і е, якщо будуть тривоги, то гра, ну, звичайно, вона затягується, тому ми запросили три команди. Ну, так, це з Одеси, це школа Літвака і сороковий ліцей, так, ось діти.
Змагання проходили за коловою системою, а матчі тривали до двох перемог однієї з команд. Представниці з Одеси приїжджають на змагання у Південне вже не вперше, тож мають певний досвід гри.
На турніри ми виїжджаємо вперше, але на якісь ігри ми виїжджаємо е, десь раз в місяць, може два. Ну, коротше, часто.
Чим саме подобається волейбол?
Ну, командна гра, що це не сам за себе, а усі повинні бути разом, і це дає, ну, как би, м, сили ж, ну, гра, ну, подобається дуже тим, що командний дух є. Я би хотіла би дуже професійно займатися, але ж я не знаю, як життя <laughs> складується, так що, на жаль, я... це моє хобі, а хотілося б професійно.
Ми взнаємо різних людей, як вони грають, техніку та прокачуємо свою.
А є якісь у вас свої особливі прийоми, які вам допомагають?
Ем, в мене особисто немає, але я дивлюсь на інших і починаю повторювати за ними, щоб покращити свої навички.
Хвилювання помітно позначалося на грі волейболісток з Південного. Дівчата іноді пропускали м'ячі та допускали помилки. Проте команда проявила характер та бажання боротися за перемогу.
Ми сподіваємося на перемогу, але в мене дуже таке грати.
У нас буде перемога, ми будемо на першому місці, тому що я рахую, що ми найкращі. Підтримка нашої команди, коли ми хтось на подачі, а ми кричимо там «давай, ще, ей, то, то ось так». Там на полі, щоб ось дівчата там бояться. Можна просто співати якісь пісні, тобто веселитися якось, так, підтримати.
Так, підтримувати.
Тобто без, без підтримки нічого не буде.
Е, Те, що ігри відбуваються на домашній арені, можна сказати, е, в місті, де ви е, проводите тренування, чи якось це допомагає е, і налаштовує на перемогу?
Так, дуже.
Так. Ну, я думаю, так, це дуже, ну, зручно і не сильно страшно тут грати, тому що тут е, ну, да, звики, тренуєшся тут.
Звик.
В підсумку змагань перемогу здобула волейбольна команда «Олімп» з міста Південного.